Мої дорогі підписники, вчора в прямому ефірі у мене пропав звук і у нас залишилось одне невирішене питання. Пані Олена мене запитувала про інвестицію в Туреччину. Про це я говорила багато і можна дуже, дуже великі і довгі відео знімати. Я не знаю, чи буде цьому потреба, але коротенько розкажу. Якщо ви інвестуєтеся в Туреччину, то ви можете мати в Туреччині 10% річних. І при тому це не має значення, яка сума. Чи ви вклали 200 тисяч євро, чи ви вклали 500 тисяч євро, ви отримаєте 10% річних у валюті. При тому ви можете зовсім і тут не жити. Вам буде обслуговувати ваша компанія. Це все. І ви просто будете отримувати дивіденди, можете приїжджати в рік, відпочити, а можете навіть не приїжджати. У нас є такі люди, які після коронавірусу 3 роки не були, але свої дивіденди отримують. Але тут є питання, що для цього треба знати, де треба купити цю нерухомість. Обов'язково має значення, що тільки в Аланії самий довший сезон, купальний я маю в виду, він тягнеться від березня і до самого кінця жовтня. Друге, тому що тут на побережжі найтепліше. Друге, ви маєте знати, що в Аланії є різні райони. Треба дуже добре знати, в якому районі купувати. Тому що є райони, де немає ВНЖ, є райони, котрі перспективні, а є котрі не дуже. Третє, що ви маєте знати, ваш комплекс має бути тільки преміум класу, якщо ви хочете 10% річних. Тільки супер преміум клас. Ось і все. Це дуже легко, зручно. Ось. Кому сподобалося це відео, поділіться з друзями, покладіть лайки, а я під відео лишу свої телефони, і я надіюсь, що пані Олена ще подзвонить, і ми поговоримо про деталі, мої хороші. Вам всього найкращого, до наступних відео!